Всім привіт! Останнім часом досить багато цікавих новин у світі Валоранту, і про них я хочу поговорити. У цьому відео я розповім вам про результати Champions, тобто завершення V C T, Valorant Champions Tour. Що буде після цього, бо у нас ще є три місяці цього року, де щось має відбуватись. І також ми поговоримо про те, що буде наступного року у світі Valorant, враховуючи останні новини. Перед тим, як починати, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви не підписані, поставте вподобайку, бажано, дуже бажано, залиште коментар, бо саме коментарі вони допомагають просувати це відео серед українців і сприяють розвитку цього каналу. Ну і також нагадую всім, якщо ви не знали і не підписані на мій телеграм-канал, де я про це пишу досить активно, у нас з двадцять третього вересня по двадцять п'яте буде турнір від компанії, від крутої української компанії WePlay, яка допомагає розвивати українське Valorant ком'юніті і взагалі український Valorant. Турнір буде безкоштовний, ну, у тому сенсі, що можна взяти участь безкоштовно. І там буде досить непоганий призовий фонд – тридцять вісім тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Посилання я залишу обов'язково в описі до цього відео, щоб ви пішли з командою, пограли з міксом, зібрали стак, отримали задоволення і кайфанули від Валоранту, і навчились чомусь новому. Бо я сподіваюся, що саме такі турніри, вони дадуть необхідний досвід для наших гравців, щоб вони потім виходили на новий рівень для себе і колись почали представляти Україну на світовій сцені Валоранту. Так, ну що, давайте починати. Champions, який нещодавно завершився у Стамбулі, як на мене, був дуже крутий. Там було багато, дуже багато цікавих матчів, суперський фінал, е, інтриги, скандали. До речі, про один з скандалів з командою F P X я вже розповідав в окремому відео. Мені дуже сподобалось спостерігати за турніром. На деякі матчі ми збирали watch party, про що я писав у Телеграмі. Перемогли, як ви знаєте, думаю, думаю, що ви вже знаєте результати, так, перемогли бразильці Loud. Досить неочікувано вони перемогли, мені здається, мало хто ставив на них до початку турніру. Хоча вони завжди були сильною командою, вони були переможцями, перш... вони були фіналістами першого турніру серії Masters, який був в Ісландії, в Рейк'явіку. Там вони програли Optic. Але на другому Мастерсі вони провалились, але от на Champions підготувалися вони круто, дуже сильно пройшли по вінерській сітці, програли, здається, тільки три мапи за весь турнір і все американцям Optic. У них взагалі з оптиками, з якими вони грали фінал, така досить класна історія протистояння, вони там постійно між собою грають на, на різних рівнях. І я насправді вболівав за Лаудів у фіналі. Мені завжди подобається спостерігати за командами з Латинської Америки, з Бразилії. Вони такі емоційні, у них класний стиль гри, такий агресивний. Коротше, багато цікавого.
Друге місце зайняли Optic, третє класно зіграли D R X, дуже класно виступили на цьому турнірі. Я, я радий був бачити якісну, дуже якісну гру, дуже якісний тімплей від них. Вони до цього завжди займали на ланах п'яте-шосте місце, а тут цього разу вони дійшли до, до топ три, і для них це точно класний результат. Я насправді думав, що вони навіть вийдуть у фінал і може навіть переможуть. Але Optic були краще у півфіналі. Ангели компанія F P X, на жаль, програли D R X. У тому матчі вони були е, не такі потужні, як корейці, і зайняли четверте місце. Повні результати ви можете побачити на сайті V L R точка G G. Е, взагалі, Champions був цікавим, як я вже казав. І що мені сподобалось, це те, що завжди є якісь нові фішечки. Цього разу Riot зробили, е, так би мовити, червону дорожку, але вони назвали це Golden Carpet, е, типу золота доріжка, е, де ми побачили різних гравців, хто виходив, там з ними спілкувались е, хости івенту, і все виглядало прикольно. Дуже мені сподобалась також атмосфера у арені, де було кілька тисяч. Я не пам'ятаю насправді, як багато було, думаю, що точно було більше, ніж п'ять тисяч глядачів. Але турки, вони класно вболівають, багато людей приходить, багато емоцій та енергії віддають, і це було круте шоу. Багато там косплея, різного фану, е- прикольно Riot роблять, вони завжди е- намагаються якось допомагати і давати необхідне для того, щоб фанати були частиною процесу. І завжди там у людей є спеціальні таблички, вони показують, за кого, за кого вони вболівають, і це якось, ну, коротше, вони е- комунікують з гравцями, гравці це бачать, все це потрапляє на трансляції, все це дуже круто. Взагалі Riot молодці, вони вміють робити класний продукт, класний кіберспортивний продукт, і показали нам, що Valorant Champions – це таке великий, велике свято кіберспорту, яке відбулося у Стамбулі, і я дуже чекаю на наступні лан-турніри наступного року від V C T та від Riot. Ем, також було дуже прикольно. Riot зробили таку певну інсталяцію е, неподалік, я так розумію, арени в Стамбулі. Однією з туристичних локацій є прикольна середньовічна вежа, яка називається Галатинська башта. Так от, Riot зробили ілюмінацію, яка була в тематиці Valorant Champions саме на цю локацію. Думаю, що це виглядало досить прикольно, а вживу, напевно, люди взагалі е- були в шоці, і це виглядало прям фантастично. Коротше, Riot великий респект за те, як вони по-різному підходять до створення е, свого продукту, як вони розвивають взагалі Valorant у світі, як вони популяризують е, цю гру.
Також класно було те, що під цей турнір була написана спеціальна композиція, пісня Fire Again, досить прикольна, мені подобається, іноді качає. І на турнірі вже е, традиційно відбувся, так би мовити, концерт, ну, або виступ виконавиці, яка цю пісню співала.
Very last breath.
Коротше, круто, Riot молодці, те, як пройшов Champions, прям на п'ять з плюсом. Я дуже задоволений тим, у якому напрямку розвивається Valorant, і мені приємно за цим спостерігати. Переходимо до найцікавішого, а саме до того, яким буде Valorant наступного року. Riot вже анонсували те, що будуть, буде нова система ві сі ті на двадцять третій рік та на майбутні роки аж до двадцять восьмого. Я про це вже розповідав у іншому своєму відео, десь там буде вспливашка, ми додамо обов'язково. Так от, нова система, вона буде такою, що є команди-партнери, які у своїх регіонах потрапили у десятку партнерських команд. У них буде своя екосистема, яка називається International League, де на лані, наскільки я розумію, на лані, у різних хабах, здається, це в Америці це буде Лос-Анджелес, в Європі це буде Берлін та, здається, Сеул у Азії. десять команд, яких відбирає Riot, такі топ-клуби, на їхню думку, які будуть більш за все розвивати Valorant. Вони будуть змагатись за якісь поінти, я так розумію, за великі гроші, і також за те, щоб виходити на мастерси. Мастерси все ще будуть. І також потім на Champions. Паралельно для тих, хто не пройшов е, у цей відбір в International League, буде звичайний ві сі ті, так мовити, спліт. Це вони називають спліт. Так от, от давайте тепер подивимось на графік. І на цьому графіку ми бачимо те, що зверху, от бачите, International, все починається з одного величезного турніру, де буде всі тридцять команд, тобто по десять кожного регіону. Вони збирають на Лані, в Бразилії, в Сан-Пауло, якщо я не помиляюсь. Це буде перший турнір, перший лан сезону. Великий турнір, де буде тридцять команд. Потім буде другий Split International, з яких, з якого команди перейдуть на Masters. Тепер дивимось вниз. Зелене. Challengers, Split, перший та другий. Це турніри, на яких інші команди, які не потрапили у партнерську систему, будуть змагатись. Я так розумію, на першому спліті ти не можеш вийти нікуди, ні на який лан, а на другому спліті ти можеш вийти на лан на Masters.
От, після цього команди у Challengers вони заробляють поінти і можуть вийти е, на Last Chance кваліфікацію, яка веде до Champions. Ну і також от ми дивимося наверх, е, точно якісь команди через Інтернаціональну лігу з кожного регіону повиходять на Champions. От. Але, що також дуже цікаво, команди з е, нижнього дивізіону, з Challengers, можуть також е, проходити у наступний рік в International Лігу через турніри, е, через систему Ascension. Тобто кращі команди кожного з регіонів будуть проходити в Ascension, і там вони можуть змагатись за е, право потрапити у Міжнародну лігу і у International лігу, тобто стати партнерською командою на наступний рік. І все завершується турніром Champions, який знову буде у вересні наступного року. Ну і після, після цього знову буде такий час, коли е, команди зможуть грати якісь невеличкі турніри від е, сторонніх турнірних операторів. Valorant Champions Tour завершився, але у нас ще залишилось три місяці цього року, тож розповім вам, що буде далі. Ну, по-перше, буде турнір Game Changers, це жіночий турнір, досить великий, це такий основний турнір року у жіночому Валоранті, де по всьому світу будуть проходити кваліфікації, будуть лан-фінали. Наприклад, у нашому регіоні у ЕМЕА будуть кваліфікації, зараз, зараз йдуть вже онлайн-кваліфікації, на яких, до речі, грає українська команда Eternity Gate. Вона вийшла з першого етапу у другий, де залишила тридцять дві команди, які зараз борються за, здається, топ один. І одна команда виходить на лан-фінал Game Changers, який відбудеться у листопаді цього року у Берліні. Тож побажаємо успіхів нашим дівчатам. Е, окрім цього, окрім Game Changers, е, для команд з циклу V C T та й для багатьох інших європейських команд е, буде, так би мовити, off-season. Це коли команди можуть трошки повідпочивати, буде багато решафлів, тому що багато нових новин повиходило щодо партнерських ліг, про це я поговорю трошки згодом у цьому відео. Але все одно ми будемо мати змогу подивитись матчі по Валоранту топ-рівня, тому що деякі турніри від сторонніх операторів, від, здається, Blast та Red Bull та деякі інші, вони будуть влаштовувати змагання класного рівня. І я точно знаю, що Red Bull вже анонсували турнір Homeground, який також, здається, буде у форматі і LAN, і онлайн, щось таке, але точно знаю, що LAN-фінал там буде десь, е, я думаю, що десь з дев'ятого по по п'ятнадцяте грудня, щось таке. Тож ми ще подивимось топові колективи у цьому року на лані. А вже після цього зазвичай off-season він такий, він йде десь до середини грудня, підходить під Різдво католицьке, і потім завершується сезон, і всі йдуть відпочивати та готуватись до наступного року. Тепер давайте поговоримо про те, які ж команди пройшли у партнерські ліги. І починаємо ми з ен ей регіону, і там все дуже цікаво. Ну, по-перше, хочу зазначити, що по п'ять колективів від Північної та Південної Америки потрапили у цю американську лігу. Від Латам регіону та регіону Бразилії вийшла Левіафан та К Р Ю, це чилійські команди та організації, та три бразильські команди Loud, Фурія та Мібер. Тут, я думаю, що не було багато сюрпризів. А от саме у американській частині, у північноамериканській, там все дуже цікаво. Вийшла hundred Thieves, вийшли Sentinels, які нещодавно підписали Шрауда, також Cloud nine, як такий великий клуб з великою фанбазою, може навіть найбільшою у Америці. Вийшли E G, Evil Genius та N R G. Але що дуже цікаво, що немає Optic, на хвилиночку, переможці першого мастерсу цього року, фіналісти другого мастерсу, фіналісти Чемпіонса та топ три другого мастерсу. Ну, супер крута команда, і тепер вони будуть або шукати собі нову організацію. Я насправді думаю, що має сенс якимось Evil Genius або N R G їх підписати прям full складом, або їх якось позабирають, може там двох заберуть, може трьох. Буде це досить цікаво. Також немає команди X S E T, яка, мені здається, дуже на високому рівні грала останнім часом, класно показала себе на Чемпіонсі, але от не потрапили у партнерську лігу, їх організація не змогла домовитись з Riot. Також можемо сказати про те, що немає сильної команди Guard, яка також виходила на перший Мастерс і класно себе показувала. Немає FaZe Clan, це взагалі величезний бренд. FaZe — це взагалі величезний бренд в Америці. І багато людей за ними спостерігали, у них була непогана команда, але супер результатів вони не показували. Тож буде цікаво, який буде ен ей Reshuffle, і будемо за цим разом слідкувати. Обов'язково про це буду писати у своєму телеграмчику. Підписуйтесь, якщо ви, ви ще не там. Переходимо до європейського регіону. Тут ми бачимо, що є кілька команд з Турції, бі бі ел та Футболіст. Є Fnatic, який, думаю, що дуже заслужено у цьому, у цьому списку. Далі переходимо, ми бачимо іспанський клуб Giants. Ну, вони завжди були непоганою командою, але я думаю, по-перше, їх взяли через те, що у них досить багата фанбаза іспанських фанатів. Далі ми бачимо французів Karmine Corp. Для багатьох, я думаю, що це такий досить no-name, але у них величезна фанатська база у Франції. Зараз вам покажу відео, приколитись.
Це було відео з їх якогось івенту, де вони грали невеличкий матч по Valorant і, здається, по League of Legends, і там купа людей зібралась все це дивитись. Переходимо далі. Французька ще команда. У кінці ми бачимо Vitality, ну а вже ж це великий клуб. Liquid, великий клуб європейський. Heretics, великий іспанський клуб. Я дуже радий бачити, що вони туди пройшли. Вони там нещодавно посилились Паурей, який повернувся у склад Heretics. Нагадую, що це Паура та Ловел, які зараз у цьому складі. Вони чемпіони першого турніру по Валоранту у Європі First Strike і фіналісти другого. Потім ми бачимо ще одна іспанська молода організація Koi. Це, я так розумію, організація від відомого іспанського стрімера, і у них також велика фанатська база. Ну і вже ж, ми бачимо Na'Vi, ми ще не знаємо, який це буде склад, але добре, що українська організація отримала свій слот у партнерську лігу і певен, що буде розвиватись у україно-європейському напрямку. Що цікаво, ми не бачимо F P X, так, ми не бачимо джі два, ми не бачимо... Е, кого ми ще не бачимо? Ми не бачимо MOUZ. Е, я думаю, що німецькі фанати точно очікували побачити їх. Багато європейських фанатів та українців думали, що ж буде з F P X. І от тут цікаво. F P X – це китайський клуб, і для того, щоб розвивати у європейському напрямку, у них, я думаю, що просто немає сильних ресурсів у Європі, і вони їх якось не сильно розвивали. Саме тому F P X як клуб не потрапили, але я думаю, що може хтось, ну, це таке, це моє припущення, може Na'Vi хочуть їх купити, або може е, гравців там три плюс позабирають у якісь інші клуби. Буде дуже цікаво на це подивитися. Справді, зараз починається великий, я так, так мовити, називається великий європейський решафл, де багато гравців е, будуть шукати собі нові клуби. А також там немає сильного клубу Ascend, на хвилиночку, це переможці першого Champions минулого року. І одна з, і, і одна із найкращих команд Валоранту минулого року, де є суперзірка cNed. джі два також немає, там сильні гравці. Коротше, зараз буде такий решафл, буде дуже цікаво подивитись, хто де, де буде наприкінці цього сезону. Ну, так би мовити, V C T сезон вже закінчився, але зараз буде такий off-season, і решафл закінчиться, там контракти попідписуються нові, і буде цікаво, що буде наступного року. Якщо ви трошки обурені та не розумієте, чому якісь клуби потрапили у партнерку, а якісь ні, то зрозумійте це. Riot вибирали тих, хто має кращі ресурси та досвід для того, щоб розвивати цілий напрямок Валоранту у себе. Мати чоловічий склад, жіночий, може академку та взагалі сприяти розвитку Валоранту. І якщо, наприклад, є варіант А, це великий клуб без сильної команди або взагалі без команди по Валоранту, та Б, це невеличкий клуб з сильним е, складом, сильною командою, яка досягала результатів, то Riot краще вибрати перший варіант, тому що великий клуб, який вміє вже щось робити та розвивати сцену, розвивати свої кіберспортивні дисципліни, вони просто куплять кращих гравців та з часом будуть також показувати круті результати. Може, перекуплять там повний склад команди, а може заберуть якихось кращих гравців. Але головне, вони вже вміють розвивати напрямок кіберспортивної дисципліни. А маленький клуб цього не вміє робити, або там у них немає ресурсів, або щось таке. То розумійте, саме, саме на це фокусувала свою увагу Riot у своїх співбесідах з організаціями. Ну і азіатський регіон. Я тут не буду сильно вдаватись в деталі, думаю, вам це не дуже цікаво. Але основні топ-команди тут є: D R X, Paper Rex, Zeta Gaming з Японії, інші досить непогані клуби та команди з Кореї та з інших країн Океанії, там з Філіппін хтось є. Коротше, буде цікаво подивитись, як це все буде розвиватись. Такий от, такий буде дуже цікавий, як на мене, наступний рік в Valorant з новою системою, з новими можливостями. І я певен, що ми побачимо нових гравців, багато запеклих протистоянь, і все буде тільки розвиватись, і все в Valorant тільки починається. Тож, розвивайте себе, обов'язково сприяйте е, покращенню своїх скілів, грайте на українських турнірах, вболівайте, дивіться, давайте разом робити наш Valorant краще і більше, щоб наші гравці і більше наших людей знаходили себе у цьому дивовижному світі кіберспорту. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Гарного дня!